Машинку. Від медика. А це син передав. Макс Про. <laughs> Макс Про.
Бойова машина. Дуже хороша.
Ну, по-перше, швидко їде. Набирає швидкість, коробка автомат, легко в управлінні. Вже зарані поставлені задачі, ми під'їжджаємо, кулеметники стріляють. В цей час е, гранатометники теж ще злюка добавочна. А штурмовики наші виходять, відкривається задня ряда, і вони штурмують. Недавно були в Благодатному, завозили екіпаж для штурму, підвозили Б К, забирали трьохсотих, осколочний контузії були, але достав його до медичків, то його спасли. Думаю, що все було зробити чітко, все. Від цього залежить життя. В Благодатному було, там ми виїжджали невеликою кількістю, тому що по пару машин тільки. Якби якщо багато машин, то жди обстрілу.
Ми заходили вечором. На зайняті позиції заходили. Для утримання позицій. Завозили хлопців. Поки екіпаж десантувався, поки що прикривали його. Перед тим, ніж заїжджати, нам підготовлювали, карту показували, де позиції, які зайняти, як заїхати, маршрут. Маршрут теж нелегкий заїхати водіям перший раз на незнакому місцевість.
Більше, ну, невідомості, страху, ризику.
Всі ми були налаштовані, знали, куди йдемо. З підготовкою.
Тут відчувається, що дружба, що тут братерство трошки по-іншому. Тут провіряється людина швидко.
Звільнена нами українська територія. Великою ціною.
Ціна непроста. Багато побратимів немає, і молоді хлопці були, яким ще жити да жити. Але вони не боялися, йшли вперед. Не думали про життя, а думали, як визволити Україну.
Поїду до дітей, до жінки, до дітей.
Чекайте нас перемоги. Ми свою роботу зробимо.